Друзі, вітаю вас ще раз. Такий прекрасний день, що доводиться по кілька разів записувати відео. Але новина дійсно того вартує. Росія продовжує свою демілітаризацію, вивозить ядерну зброю з Білгородської області. Це якраз таки класна новина, про яку нам заявив Андрій Юсов. Зараз її проаналізуємо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок і порадьте цей канал своїм друзям. В Білгородській області Російської Федерації почалася швидка евакуація, з одної сторони, населення, просто кілометрові черги стоять на виїзді з Білгорода, люди просто масово тікають, і це чимось нагадує прекрасний день 24 лютого, коли вони нам всім в спину кричали і плювали, і казали, що йдуть нас звільняти. Так от, прийшли росіяни звільняти росіян. Вітаємо вас, друзі, у вас почалася громадянська війна. Нас там ні. І якраз таки страх Росії перед тим, що вони не розуміють, що відбувається, почав запускати внутрішні процеси, коли офіційна влада почала вивозити, власне, евакуйовувати, я б навіть сказав, все знаряддя на об'єкті Білгород-22, де, власне, росіяни зберігають свої боєзапаси для ядерного озброєння. Про це заявив Юсов в інформаційному марафоні, коментуючи, власне, всі ті прекрасні речі, які сьогодні відбуваються в Росії. І, власне, сказав, що багато чого із того, що пишуть в російських пабліках, правда. Ну, а про евакуацію так точно. За словами представника ГУР, є інформація, що саме на цьому об'єкті вони зберігали основні свої запаси по західному кордону. Тобто це там, де до нас летіти було кілька секунд чи кілька хвилин, так? Тобто оця 30-кілометрова зона зараз від нас дуже сильно і швидко віддаляється в прямому і в переносному значенні. Також Юсов зазначив, що для евакуації такого військового об'єкта росіянам потрібно задіяти дуже серйозну техніку і відповідну кількість особового складу. Але зрозуміло, що зараз в них цейтнот, все горить, і вони максимально швидко намагаються все звідти вивести, не розуміючи, що далі буде відбуватись. Я нагадаю, що саме так, коли білі проти червоних <laughs> воювали в минулому столітті, так в Росії почалася громадянська війна після Першої світової, яка потім завершилася розстрілом військово-політичного керівництва тоді в обличчі царя. Ну, царя зараз звуть трошки по-іншому, і прізвище в нього чи то Путін, чи то Кабаєв, ми вже теж не можемо розібрати, але як мінімум тренд задається непоганий. Ну і, власне, Юсов про це і сказав, що це ж внутрішній конфлікт, і Україна просто займається звільненням своїх територій. А ці хлопці з інтернаціоналу, які за своєю за своїм паспортом є росіянами, вони, власне, займаються деокупацією Росії від Путіна. Україна до цього не має відношення, але точно буде підливати масло в вогонь. Власне, ще Юсов заявив про те, що власне, село, про яке я говорив в попередньому відео, Грайворон, куди, власне, зайшли ці хлопці із добровільного корпусу, а власне там і знаходяться головні ці об'єкти ракетних військ стратегічного призначення РФ, тобто, власне, ті, які несуть ядерний заряд. А у їх віданні також знаходиться закритий об'єкт Саратов-63. Тобто, якраз дуже точно і правильно зайшли, правильні села вибрали. Це не просто 2-3 села з десятків тисяч сіл, які є в Російській Федерації, а це якраз ті села, де знаходилась ядерна зброя. Ось чому в Путіна так сильно почало підгорати. Власне, що демонструє ця ситуація? Те, що росіяни готові на демілітаризацію. Як кажуть в Росії, б'є, значить любить. Ви тільки уявіть, як вони тепер будуть любити Україну, коли диверсійні групи напали на об'єкти з ядерними установками. Знову ж таки, повторюсь, українців там немає. Ще одна річ. Росіяни готові тікати зі своїх територій, а не так, як вони нам бравадно розповідали в казках і легендах, що вони будуть її захищати і будуть за неї боротися. Ну і ще найголовніше, не такий страшний чорт, як вони його малювали. Дійсно, ми бачимо паніку на борту в Росії, місцева влада реально не знає, що робити. Ну і, власне, це коротка інформація, я ще більш детально вам розповім уже по ходу подій. Як мінімум, ми бачимо, що головним ньюзмейкером <laughs> сьогодні в світі, то про це пише реально вся світова преса, стає Білгородська область. Чим неї, власне, й можемо привітати. У мене до вас дуже просте запитання. Чи міг уявити Путін, що буде перед початком війни, чи як він називає її, спецоперація СВО, чи міг уявити Путін, що буде вивозити свою зброю у східному напрямку, тікаючи якраз таки з прохолодного вітру, який подув з Холодного Яру? І маленький жарт. Запитує Путін у Шойгу, як наші наступають, наступають куди? На Білгород. Друзі, напишіть, будь ласка, відповідь на запитання, поставте лайк і дзвіночок до цього відео і найголовніше, підпишіться на канал. Бажаю безпечного вечора і прекрасних новин з Білгородської області. Пока!